В «Динамо Київ» ухвалили сенсаційне рішення по прощанню з цілим рядом відомих футболістів. В списку вигнанців одразу шість виконавців. Відверте зізнання тренера Жирони про Артема Довбика після останнього матчу сезону Ла Ліги. Збірна України з футболу отримала потужне підсилення перед Євро дві тисячі двадцять чотири. В А П Л може стати ще на одного українця більше. Шахтар погодив трансфер захисника Баварії, а також достроковий кінець кар'єри одного з найдорожчих півзахисників А П Л та нові тренери Ювентусу, Барселони та Манчестер Юнайтед. Друзі, але перед початком приділіть трохи уваги і поставте цьому відео лайк та залиште коментар. Адже YouTube змінив дещо свої алгоритми і наразі саме так ви краще всього допоможете каналу розвитку і підтримуєте український контент. Всім дякую наперед та приємного перегляду. На початку хотілося перепросити за те, що не повірив в минулому відео в Артема Довбика, адже подумав, що нападнику Жирони не вдасться обігнати Серлота після його феєрії у матчі з Реалом. Але Артем все ж таки став кращим бомбардиром Ла Ліги, відгрузивши хет-трик Гранаді, реалізувавши пенальті аж на вісімдесят дев'ятій хвилині. Після гри навіть Мішель перепросив у суперника за розгром, сказавши, що вони навмисно шукали голи для Довбика. Ну і скажіть мені, як після такого відношення тренера та колектива Артему переходити кудись влітку? Українець став кращим дебютантом Ла Ліги з часів трансферу Кріштіану Роналду. Тоді португалець в дебютному сезоні набрав тридцять п'ять результативних дій, у Артема таких тридцять два, що абсолютно ідентичне цифрам Луїса Суареса. У них навіть ігор в сезоні однаково. Справедливо буде зазначити, що той таки Серлот травмувався на п'ятнадцятій хвилині заключного туру, тому зі сльозами на очах покидав стадіон, знаючи, що Довбика він вже не обжене. Потужне підсилення перед Євро дві тисячі двадцять чотири отримала збірна України з футболу. Віталій Миколенко вчергове заспокоїв українських вболівальників через свою травму.
Самопочуття добре, але дуже втомлююсь, тому що така специфічна робота. Коли ти в, в групі тренуєшся в загальній, то ти на полі завжди з м'ячем бігаєш, а тут ти завжди в залі. І трошки, трошки друга робота, і втомлююсь дуже сильно останнім часом. Якщо я добре пам'ятаю, то в мене по плану з тридцятого травня робота з м'ячем і четвертого червня вихід в загальну групу. Добре поводить себе нога, тому я надіюсь, що трошки раніше і навіть оцей день, день-два буде велику роль грати, тому що в нас матчі третього, сьомого та одинадцятого.
Шахтар потрапив в дуже цікавий світовий топ. Саме українці є другими у світі за середньою тривалістю контрактів з футболістами. На першому місці йде Челсі після того, як їх придбав Тодд Боелі. Саме тоді сині змінили стратегію на підписання одразу довгострокових угод на шість-сім років. Ну а поки гірники повертають в Україну лівого захисника Баварії Дмитра Стрільчука. Юнак покинув Шахтар після повномасштабного вторгнення в дві тисячі двадцять другому році. Тоді йому було п'ятнадцять років. Наразі він активно долучається до ігор за молодіжну збірну України Ю сімнадцять. За молодіжку Баварії в цьому сезоні на його рахунку дванадцять матчів та один гол. На жаль, сама Баварія вирішила не продовжити співпрацю з українцем. Ну а потім же Шахтар, коли про це дізнався, запросив Дмитра назад. Джастін Лонвейк знову не потрібен черговому клубу. Фортуна на своєму сайті повідомила, що не буде продовжувати співпрацю з футболістом. Хоча насправді він грав там непогано. За півроку шістнадцять матчів, три голи та два асисти. Але тут причина скоріше в тому, що в клуба не було початкової функції викупу. Тому очікується, що влітку Джастін знову буде шукати щось нове, адже в Україну він повертатися не бажає. Хоча я знаю, що в «Динамо» не відмовилося від його послуг. Тут причина саме в небажанні самого Лонвейка. А ну а ще окрім Супряги, Діало та Беніто, зелене світло на свої трансфери отримали Володимир Шепелєв та Олександр Андрієвський. Але на відміну від перших трьох, Шовковський зуміє знайти місце в складі на наступний сезон, якщо у їхніх агентів нічого не вийде. Тому тут знову ж таки карти на руках у самих футболістів. А ну а що думаєте ви? Чи всі ці шість футболістів є дійсно зайвими в «Динамо»? Або все ж таки хтось із них міг би допомогти в наступному сезоні команді? І яку позицію в сучасному «Динамо» ви вважаєте найслабшою? І ту, яку треба підсилювати влітку першою? Обговоримо це в коментарях під відео разом. Є інформація, що форвард Дніпра один Даніель Ківінда потрапив на радари клубів А П Л та М Л С. Більше того, українець може стати одноклубником Єгора Ярмолюка, адже очікується, що влітку отримає запрошення на перегляд до Брентфорду, після чого в Англії ухвалять рішення щодо майбутнього футболіста. На рахунку Ківінди дванадцять матчів в цьому сезоні, йому дев'ятнадцять років. Такий відтік кадрів пов'язаний з тим, що в Дніпра заборгованість по зарплатні сягає вже чотирьох місяців. Тому не дивно, коли Максимов говорить, що команду покине сімдесят відсотків нинішнього складу дніпрян. Напевно, це найбільш гаряче трансферне вікно в цьому сторіччі для головних тренерів топ-клубів. Мілан оголосив, що команду покидає Стефано Піолі, який здобував для клубу чемпіонство і знову повернув його в лідери серії А. Ім'я потенційного нового тренера ще не названо. Барселона офіційно попрощалася із Хаві, і це після того, як взимку сторони спростували цю інформацію. На дев'яносто дев'ять відсотків відомо, що клуб очолить Флік, який вже був помічений в Каталонії і в кандидатурі якого був персонально зацікавлений Лапорта.
Також намалювався новий тренер Ювентусу. Ним стане сенсація серії А Тіаго Мотта, котрий після того, як очолив Болонью в двадцять другому році, спочатку зумів витягнути клуб із зони вильоту аж на дев'яту сходинку, а вже в цьому сезоні гарантував Болоньї історичну участь у Лізі чемпіонів, посівши місце в топ п'ять. Ну а Баварія у відчаї звернулася до Бернлі з проханням відпустити Вінсана Компані за десять мільйонів євро. В контракті бельгійця є клаусула з цифрою в двадцять. Але оскільки у клуб вилітає до чемпіоншипу, то очікується, що перемовини будуть просуватися успішно. До того ж, такому виклику особисто зацікавлений Компані. Манчестер Юнайтед повинен також оголосити про зміни. На місце Тен Хага запрошено Томаса Тухеля. Як пише авторитетний інсайдер Крістіан Фальк, у керівництва дияволів вже принципова домовленість із німцем. І цікавий факт про вчорашній матч МЮ та Сіті. Перемога підопічних Тен Хага в Кубці Англії гарантувала їм участь у Лізі Європи, а Челсі посунула аж у Лігу конференції, хоча й сині фінішували на шостому місці, а Юнайтед на восьмому. А ну а бонусом скажу, що Вестхем оголосив про призначення Лопетегі. Все ж таки коуч також має ім'я у світовому футболі. Він очолював і вигравав Лігу Європи з Севільєю і тренував мадридський Реал. Тому, можливо, щось цікаве вийде з молотками. Ресурси і потенціал у цього клуба точно є. Справжньою ганьбою може закінчитися кар'єра зірки Вестхема Лукаса Пакети. Прямо зараз його агенти мають контакти з Манчестер Сіті, які дуже зацікавлені в послугах бразильця. Але, як пише Daily Mail, проти футболіста відкрита справа в махінаціях зі ставками, яка носить дуже тяжкі наслідки. Футболіст не просто грав на тоталізаторах, а робив ставки персонально на себе. Мова йде про чотири жовті картки в іграх проти Лестера, Лідса, Борнмуту та Астон Вілли. А за таке передбачене покарання у вигляді десяти років дискваліфікації. Його вже отримав свого часу захисник Редінга Кайнен Ісаак. Тому уважно слідкуємо за ситуацією навколо шістдесятип'ятимільйонного бразильця. Питання з майбутнім клубом Кіліана Мбаппе можна вважати закритим. Іспанські ЗМІ отримали зливи документів на нещодавнє придбання француза маєтку в Іспанії, а конкретніше в Мадриді по сусідству із Серхіо Рамосом і в п'ятнадцяти хвилинах від бази Реала. Обійшовся будинок Кіліану вісімнадцять мільйонів євро. Також нещодавно мама футболіста на запитання журналістів сказала, що вони і так всі знають, де продовжить кар'єру її син. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.